Казка «Тобі ніхто нічого не винен». Жив на білому світі один мудрий чоловік, і було в нього двоє дорослих синів. Одного дня відчув чоловік наближення старості і зрозумів, що хоча й багато встиг він за життя, залишилися в нього три дуже важливих невиконаних бажання. Першим було бажання поділитися своїми знаннями й мудрістю з тими людьми, для яких це було б важливо і потрібно, з тими, хто цю мудрість зрозуміє. І, звичайно ж, хотілося чоловікові досвід життєвий своїм рідним дітям передати. Другим було бажання розподілити спадщину між синами справедливо, розумно, щоб образа й ворожнеча між ними не з'явилася. А третім було бажання відправитися в далеку подорож у незвідані краї величезних таємничих пірамід. Перед тим, як вирушити в далеку дорогу, назустріч своїй мрії, чоловік написав обом своїм синам однакові листи з одним і тим самим текстом і вирішив, нехай обидва сини пізнають мудрість, або ж, або ж доля вирішить сама, і спадок дістанеться тому, хто цього вартий, а іншому нехай буде досвідом. А було в кожному з листів наступне. Дорогий мій улюблений сину, я прожив довге і не дуже легке життя. Я шукав на своєму шляху знань і мудрості. Сподіваюся, що я знайшов їх. Хочу зробити тобі подарунок, передати в спадок дуже просту мудрість, яка вберегла мене від образ, марних очікувань і гірких розчарувань. А ще давала змогу радіти дрібницям і змушувала сподіватися тільки на себе і власні сили. Ніколи нічого не чекаючи і не вимагаючи від інших людей. Але мудрість, сину мій, неможливо отримати у готовому вигляді, навіть якщо це подарунок. Щоб знання стали твоїми, тобі самому потрібно поміркувати і зробити вибір. Від твого вибору і буде залежати цінність мого дарунку, а можливо, і багато подій у твоєму житті. А також твоя мудрість і навіть багатство. Все в твоїх руках і в голові.
Отже, слухай. Кажуть, що в житті ніхто нікому нічого не винен. Деякі люди роблять із цього висновок: я нікому нічого не винен, а деякі – мені ніхто нічого не винен. Сину мій, я довго йшов дорогою життя, то однією, то іншою стежкою вибору. Як жити тобі, вирішуй сам. Перед тобою дві людські думки, а може бути дві дороги, але тільки одна з них є моїм подарунком і корисною премудрістю. Але вибір все ж за тобою. Тобі ніхто в житті нічого не винен, або ж ти нікому в своєму житті нічого не винен. А ще, сину мій, поряд із нашим селищем на перехресті доріг, перед полем росте величезний старий дуб. Коли я був молодим, то чув від старих людей, що глибоко під землею, між коренями дуба, тече підземний струмок із цілющою чудовою водою. І тільки наполегливий і сильний чоловік зможе знайти його, викопавши колодязь для всього селища. Та будуть люди йому століття за це вдячні. Зроби це, сину мій, якщо вважаєш за потрібне. Я не смію тебе примушувати до цього, бо знаю, що мені ніхто нічого не винен. Будь щасливим, радісним та успішним у всіх справах, і нехай буде з тобою мудрість століть. Твій батько. Покликав старий до себе синів і вручив їм листи з фамільною печаткою. Розпрощався та й вирушив у далеку дорогу. Прочитали сини послання батька і задумалися про дивний подарунок. Лист, аркуш паперу, отриманий у спадок, хоча їхній батько мав славу небідної та розумної людини, і розійшлися у своїх справах. Старший син, прочитавши листа спочатку, образився на батька. Що це за подарунок? Сором перед людьми, а не спадок залишив дітям. А потім, поміркувавши над премудростями, змирився та заспокоївся. Якщо і справді ніхто нікому нічого не винен, то й батько нічого синам не винен. Ні багатства, ні спадщини за життя залишати. Пішов старший син на кінець села подивитися, де дуб столітній зростає, де колодязь доведеться копати й воду цілющу шукати. А йти далеко, спека, а земля під дубом твердіша за камінь, кирку, лопату зламати можна, праця нездоланна, тяжка.
Попросив старший син кума допомогти, а куму ніколи й самому часу бракує. Сусіда покликав, а в того своєї роботи по вуха, ще й діти малі. У приятеля віз зламався, лопата затупилася, ніхто не може або не хоче допомагати. Усі своїми турботами зайняті, і до інших людей їм діла немає. Поміркував так старший син і образився на всіх. Дружити з усіма перестав, на дуб і підземне джерело рукою махнув. Дуже важка праця. Раз ніхто нікому нічого не винен, то навіщо шукати джерело для людей невдячних? Той вирішив, що особисто він теж нікому нічого не винен. Тепер це мій вибір, мовив старший син і зітхнув з полегшенням, подумки подякувавши самому собі за придбану мудрість. Почав далі жити для себе та власного щастя. А молодший син прочитав листа кілька разів, думав, думав, на ранок знов прочитав батьківське послання, довго міркував. Недарма ж батько такий подарунок у спадок залишив. Неспроста це. Люди його дуже розумним вважали. В чому тут секрет? Який вибір правильний? Тобі ніхто нічого не винен, чи ти нікому нічого не винен? То що ж у житті від образ і розчарувань рятує? Прийшов і молодший син до дуба стародавнього. Взяв кирку й лопату і спробував землю копати. Ох, і важка робота в літню спеку, а одній людині ще важче працювати. Пішов він покликати на допомогу рідного старшого брата, друзів, односельців. Почав розповідати про цілющу воду, про джерело підземне. Утім, усі згодні, що думка гарна, корисна, але рити землю нікому не хочеться. Часу та й сил немає. У кожного свої справи, турботи, а особливо влітку. То поле, то город, то сіно косити треба. Засмутився молодший син, мало не образився на односельчан, а ще більше на рідного брата. Але тут згадав лист. І немов голос батька в його серці пролунав: «Тобі ніхто нічого не винен». А й справді, вирішив молодший син, батько мені цю справу доручив, мені, а не іншим людям. У кожної людини свої сімейні справи, свої турботи, своє життя, свій вибір. Вирішив молодший син, що немає в нього права на людей ображатися.
ні з ким сваритися. І залишили його душу образа, гіркота, розчарування в односельцях. Знову на серці стало легко і радісно, і почав він сам своїми руками копати колодязь, сподіваючись лише на себе і власні сили. Одного вечора, після важкого дня пошуку джерела, зайшов молодший син до своєї дівчини і говорить: «Виходь за мене заміж, кохана. Ось як колодязь із водою цілющою викопаю, весілля зіграємо. Я не багатий, але роботи не боюся. Навіть ось подарунок, спадок від батька отримав». Але наречена засміялась у відповідь. Усе село пліткувало про такий незавидний подарунок спадщину від чоловіка, якого раніше розумним вважали. Хіба, може, з розуму старий вижив, а може, у листі дуже хитромудра премудрість написана, лише йому одному зрозуміло. Словом, відмовилась наречена заміж іти за молодшого сина і каже: «Хоч я й знаю тебе давно, але сім'я моя хоче придивитися, чи гідний ти нашого роду, чи підходиш мені в чоловіки надійні». Засмутився було молодший син, зажурився. На свою наречену і життя своє мало не образився, а потім знову згадав лист із словами «Тобі ніхто нічого не винен». І вибір зробив для себе остаточний і мудрий. Подумав він, адже й справді і наречена, і її сім'я мають право на вибір. Кожен прагне для себе кращого, а тим паче для дочки рідної, єдиної. Вони мені нічого не винні. Мабуть, мені треба доброю справою довести, що я кращий і гідний чоловік для неї. Тож я впораюсь. А образи лише заважають у житті і відволікають від справи і мети. Уранці почав молодший брат ще швидше копати колодязь, шукати воду, чудову, цілющу. Та ще сильніше повірив у себе і у власні сили. З легкістю і радістю починав кожен новий день, багато працював, але пісні наспівував. А чому з легкістю? Та тому, що вантажу, каменів образи на серці в нього не було, а душа співала й посміхалася всьому світу і всім людям, без розчарувань і марних очікувань. А якщо інколи хтось приходив допомогти молодшому синові, то й радів несподіваному помічникові, щиро дякував людині, Богові дякував і долі, сприймаючи це як подарунок небес і скромно вимовляючи: «Я знаю, що мені ніхто нічого не винен, і ти теж, але я щиро радий і вдячний тобі за допомогу».
І, як не дивно, помічників у молодшого сина з кожним днем ставало все більше та більше. Минуло декілька довгих місяців у праці важкій, щоденній. Втомився молодший син, як іще ніколи в житті не втомлювався, але викопав глибокий-глибокий колодязь, знайшов таки джерело цілюще. А на дні колодязя виявилося, як ви гадаєте, що? Скриня з монетами золотими. Ось він, спадок від батька. Спадок, що дістався працьовитому й розумному синові. А вода в колодязі дійсно була лікувальною і корисною. І потяглися до джерела люди з усіх міст і сіл із надією на зцілення від різних хвороб. А люди селища на знак подяки допомогли молодшому синові будинок побудувати. І наречена прийшла до нього і, схиливши голову, мовила: «Моя рідня побоювалася, чи гідний ти мене і нашого роду. А тепер я хвилююся, чи гідна я тебе і твого роду, твого будинку. Образила я тебе, правда? Чи зможеш пробачити і забути?» А він обійняв кохану, посміхнувся і сказав: «Образа не ввійде в серце тієї людини, яка знає, що їй ніхто нічого не винен. І тоді кожне добре слово, вчинок або допомогу людина сприймає як подарунок, як приємний сюрприз, а не щось належне і обов'язкове». А на колодязі молодший син написав: «Вода, що зцілює від образ і марних очікувань. Тільки коли п'єш її, пам'ятай, що тобі ніхто нічого не винен. А якщо хтось допоміг, подякуй і зрадій гарній людині, котра з'явилась у твоєму житті. Тож нехай радість живе в твоїй душі замість образ. Тоді хвороби підуть з тіла».